Вітаю! І на колекції скарби вироби. Зараз сходили в магазин супермаркет МАХІМА в Латвії, Рига. Ось що ми купили. Частина товарів литовських, частина латвійських.
Мама, как
Тож у нас хліб Латвія, квас Латвія, цукерки дитячі продаються скрізь, виробник йогурти, сметана, абрикоси. Купили собі пельмені на вечерю, сир, який продається і в Литві теж. Купили скуштувати сардельки, литовський лимонад, універсальний продукт — це круасани 7 Days, теж універсальний продукт кола, спрайт, овочі, це помидори,
Вот Максима.
огірки, ковбаски, дітям йогурт, до чаю вафельний тортик, що я ще не сказала, йогурти. Мабуть, це все. Загальний чек вийшов на суму 38 євро. І це нам люб'язно одна з покупательниць надала свою картку скидочну. Так би сума була значно більша. Всім смачного, до побачення!